Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Швець. І сьогодні ми зранку переговоримо трошки про переговори. Знаєте, поговоримо трошки про переговори, переговоримо трошки по переговори. Що у нас сьогодні? Ну, саме головне – це результати перемовин, переговорів нашої української делегації в Женеві. Там відбулись дуже важливі переговори для України, перемовини для України. Америка вимагає до 27 листопада підписати мирний план, планковий мирний план. Пані Марися Борсук, рідна дорога і ваша фірмова п'ятірня. Приносить удачу. Дякую, пані Марисі, від серця. Отже, давайте почнемо працювати. Ну і Зеленський може піти. Так, Зеленський може піти. Результати перемовин в Женеві, і Зеленський може піти. Ласкаво просимо українські сокиряни. І велика подяка людям. У нас ростуть підписки. Ростуть підписки, люди вірять мені, підписуються. Тому велике прохання, не знижуємо темпи. Велике прохання. Підписка на YouTube канал Егор Кравцов, на платформі якого працюють прямий стрім українські сокиряни. Вподобайки, які розширюють агломерацію цього відео, коментарі більше 6 слів і традиційне прохання на цей телефончик, старенький мій Nokia, рідний мій дорогий, приходять ваші донати, фінансова допомога. Канал працює з Божою допомогою, благословінням і вашою, як годинник, від ранку до вечора. Дуже гарно працює, професійно намагається працювати. Ну, про патріотизм. Український історичний патріотичний канал. 5168 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Будь ласка, хто зможе, допомагайте скільки може. Важкувато працювати, коли не допомагають. Дякую вам. Хто у нас ще є в ефірі? Пані рідна дорога Віра Заєць і пан Андрій. Дякую, рідні, що ви підтримуєте мене. Що ж, давайте починаємо працювати. Фірмова фраза. Ласкаво просимо в українські сокиряни, стрім, який об'єднує розумних, думаючих, патріотичних, мислячих українців. За Україною і за такими українцями майбутнє. Що ж, рідні дорогі, коротко по темі. Буду не лити водичку, а говорити коротко і по темі. Закінчились перемовини в Женеві між делегаціями Сполученими Штатами України. Ну, от бачите, за Україною велике майбутнє. Ми будемо такі, як Сполучені Штати. Вірю в це. Між делегацією Сполученими Штатами Америки, між делегацією України.
і делегаціями європейських країн. Результати дуже гарні. Результати дуже гарні і обнадійливі для тих українців, які хочуть миру. А миру хочуть усі. Підкреслюю, миру, а не капітуляцію. Виходить Майкл Рубіо, який очолював держсекретар Сполучених Штатів Америки, який очолював делегацію, і каже, дуже гарні перемовини. Інтереси усіх сторін Сполучених Штатів, як посередника України, Росії враховані. Хоча він сказав, Росії немає, але в цих перемовинах її інтереси повністю враховані. Далі виходить Андрій Єрмак, голова Офісу президента України, який очолював делегацію українську в Женеві. Він теж сказав, що перемовини дуже гарні, на них врахували інтереси всіх сторін і перемовинами Україна задоволена, як і результатами. Все. От дуже гарні заяви. Тому я прошу усіх заспокоїтись. І вчора казав, не потрібно, як кажуть, гнати волну, да, гнати хвилю. Перемовини гарні, перемовини добре, інтереси всіх сторін начебто враховані. Є план американський. Україна намагалась внести якісь корективи. І, як сказав Рубіо, ми прислухались до того, що пропонувала Україна. Бачите, формулювання. Це ж дипломатія. Рубіо сказав, є американський план, Україна запропонувала свої позиції в американський план, ми прислухались до того, що запропонувала Україна, і врахували це. Це ж дипломати, там кожне слово цідять помаленьку і за нього відповідають. Отже, в американський план наші намагались і внесли свої корективи, Америка прислухалась до наших коректив і їх врахувала. Слава Богу, є дві заяви Рубіо Єрмака, всі задоволені. На цьому ставимо крапку. Є європейський план. Європа висунула свій план, там Україна в НАТО, Україна в Євросоюзі, армія України, суверенітет, обмін полоненими, повернення українських дітей, партнерські відносини. І саме головне, якщо Росія прийме мирний план, то поступово з Росії знімають усі санкції, і саме головне, Путіна повертають в G7. Є зустріч лідерів семи найбільших держав, наймогутніших світу, і Путіна повертають в G7, і Росію повертають в G20. Зустріч 20 самих великих, розвинутих, могутніх країн світу. Ось такий європейський план, хоча Майкл Рубіо сказав, ну я нічого не знаю про європейський план.
Щодо перемовин і умов, які висунула Америка, і які українська делегація на чолі з Єрмаком старалась підправити, як кажуть, скоректувати, чисельність ЗСУ 800 тисяч чоловік. Так, Росія вимагала скорочення Збройних сил України, і Україна поставила планочку 800 тисяч чоловік, чисельність Збройних сил України. Гарантії Сполучених Штатів на рівні 5 статті параграфа НАТО. Ну і якщо Росія піде на мирний план Америки, підпише його, то з Росії будуть поступово зняті санкції. Заморозка лінії фронту по дійсній лінії, яка зараз йде бойових дій. Україна за допомогою МАГАТЕ повертає контроль над Запорізькою атомною станцією, над Каховською дамбою, свобода судоходству по Дніпру і контроль над Кінбурнською косою в Чорному морі. Ну і як же обійдеться без Турції Ердогана? Ердоган теж виступив з заявою. Він каже, оце я говорив, переговори в Турції з президентом Зеленським, зараз буду дзвонити до президента Росії Путіна, будемо говорити, потрібен мир, і будемо говорити про зерновий коридор, про вільне плавання судоходства по Чорному морі. Як ви бачите, начебто все добре. Це для тих, хто кричав, все пропало, кінець України. Я говорив учора і дуже просив всіх. Рідні, дорогі друзі, маємо терпіння, Господь за нами, Господь любить Україну, тому що за нами правда. Начебто, от я окреслив ці всі плани, наші поправки, узгодженості між сторонами, начебто намальовується гарна картина. Турція – могутній союзник, Турція зараз тягне за Україною, намагається зробити мир, тому що туркам потрібен мир в Чорному морі. Туреччина – це країна великої торгівлі. Турки люблять торгувати, їм потрібен мир, а не війна в Чорному морі. Все, дорогі рідні. Як кажуть, понеділок не дуже добрий день, але в понеділок Бог дав нам гарні новини, і з Божою допомогою в Україні може скоро бути мир. Я казав, я вірю, що в Україні може бути скоро мир. Я молюся кожен вечір за те, що в Україні буде мир. Головне нам зараз не чубитися, не нападати один на одного і єднатися, тому що Україна сильна, коли єдиний український народ. І ще вибори в Україні. Так, Зеленський може піти, вибори в Україні, як сказав спецпредставник США Кіт Келлог в інтерв'ю в Женеві, в Україні повинні бути вибори. Я спеціально цю тему не педалював і не говорив про неї саме до понеділка. Не хотів, як кажуть, гнати хвилю, гнати волну.
Кіт Келлог сказав, в Україні через 100 днів після припинення вогню повинні бути демократичні вибори, і в результаті яких президент Зеленський може піти. Це заспокоює український народ і світове суспільство. Як ми знаємо, два основних президента, Зеленський і Залужний, на пост президента майбутньої України, хоча ні один, ні другий не заявили про участь в передвиборчій гонці. Ось такі головні хороші новини понеділка, початку дня. Я дякую усім тим, хто дивився. Я дякую Богу за те, що гарні новини. До речі, перемовини будуть продовжуватись консультативно між сторонами за допомогою спецзв'язку дипломатичного і зараз, з понеділка теж. Коротше кажучи, до 27 листопада, дай Бог, і мир в Україні настане. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, прямий стрім «Українські сокиряни». Підписуйтесь, будь ласка, я дякую і низький уклін тим людям, які підписалися. Підписуйтесь, канал того вартий, прямий стрім український того вартий. Пишіть коментарі довше 6 слів, ставте подобайки і за мою роботу, хорошу, результативну роботу з Божою вашою допомогою, допомагайте донатами 5168 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Все, дорогі друзі, я бажаю вам гарного понеділка. Слава Україні! Україна буде. Буде, незважаючи ні на що, тому що за нами Бог і за нами правда. І я подякую пані Люді за коментар, який я видаляю, тому що пані Люда є рашистським ботом. А рашистських ботів що? Ми блокуємо. До нових зустрічей. Дякую за стрім.